У політичній філософії спільним вважають те благо, перевагами якого насолоджуються усі члени суспільства. Доступ до нього не вдасться обмежити, виробити його самостійно теж неможливо. І якщо європейцям чи американцям спільне благо зазвичай пояснюють на прикладі забруднення повітря чи, наприклад, там, води, то кожен українець чи українка власною шкірою проживають, здавалося б, досить абстрактні політологічні ідеї. Лише спільним зусиллям можливо вибороти право засинати без страху, що твоє завтра забере російська ракета чи дрон, а чергове українське місто не перетвориться на місто-привид. Тому питання, чи лишаються українці об'єднаними заради спільного блага безпеки, є настільки чутливим та гострим для нас зараз. Ми ж вирішили дослідити, а чи впливають різні досвіди війни на поляризацію українського суспільства? Чи роз'єднані українці? Чи тримають образу один на одного? Насправді, наше дослідження вийшло дуже масивним та об'ємним. Воно охоплює дуже багато сфер нашого з вами життя. Ось тут я залишу посилання, перегляньте, як буде час. А зараз давайте все ж знайдемо відповіді на ці питання. А перед початком вподобайте це відео, підпишіться на наш канал і розкажіть свою думку в коментарях, також обов'язково. Теорія вказує на багато ліній, які можуть створювати напругу у суспільстві. Наприклад, бідність чи багатство, різні ідеології, погляди на гостросоціальні питання та багато іншого. Ми припустили, що серед українців поляризація може виникнути між соціальними групами, які мають різний досвід повномасштабної війни. Наприклад, між військовими та цивільними, між тими, хто жив в окупації, та ті, хто не мали такого досвіду. Ну і так далі. Відповідно, проявом поляризованості, а точніше саме афективної поляризації, є стійка тенденція, що люди краще ставляться до представників своєї групи і суттєво гірше до тих інших. Також ці відмінності мають корелювати з іншими діями та рішеннями людей, наприклад, які медіа вони читають, за кого вони голосують та інколи навіть де вони обирають жити. Тому навіть найгостріший конфлікт не завжди дорівнює поляризації. Часто люди можуть мати протилежні погляди з якогось питання, однак продовжувати співіснувати чи зберігати нормальні чи навіть хороші і близькі стосунки. Отже, як же ж ми міряли? Двома методами – віньєткове дослідження та вимірювання за шкалою афективної поляризації. У першому випадку ми запропонували респондентам кілька вигаданих сценаріїв, що до їхнього будинку заселяється новий сусід, наділений різними характеристиками. Спираючись на оцінки респондентів свого ставлення до різних персонажів, ми визначили, чи суттєво погіршує якась характеристик ставлення до персонажа. Серед таких характеристик були конфесійна приналежність, участь у військових діях, мова спілкування, російська чи українська, факт переміщення через війну та споживання російського контенту. Але чому ж ми запитували про уявного персонажа, а не про реальних людей?
Насправді, ці питання є досить чутливими для українців під час війни, адже стосуються людей, які суттєво постраждали від неї, або які можуть, наприклад, мати символічні асоціації з країною-агресоркою, ну і так далі. Тому високий ризик, що люди дадуть соціально прийнятну відповідь, а не чесну. Ця абстракція допомогла нам сформувати такий емоційний бар'єр між респондентом та персонажем, щоби збільшити вірогідність чесних відповідей. Це важливо, адже нас цікавили стійкі упередження, а не швидкі емоційні реакції. У другому випадку зі шкалою ефективної поляризації ми вимірювали взаємну дистанцію, неприязнь та жорстокість груп одне щодо одної. Українці в Україні щодо українців за кордоном та навпаки, ті, хто проживали на ТОТ або у зоні бойових дій, та ті, хто не мають такого досвіду, представники ПЦУ та УГКЦ щодо представників УПЦ МП і навпаки, військові їхні родичі та цивільні, ті, хто не мають родичів військових, і українськомовні, і російськомовні. Детальніше з методологією та конкретними питаннями, які ми ставили, можна ознайомитись ось тут за посиланням. Отже, за результатами віньєткового дослідження, жодна з характеристик вигаданого нами персонажа не погіршувала ставлення респондентів до нього. Звідси робимо висновок, що українці досить нейтрально ставляться одне до одного. На противагу, ми виявили дві характеристики, які навпаки помітно покращують ставлення до персонажа, якщо персонаж служить у ЗСУ або якщо персонаж принципово відмовляється від будь-якого російського контенту. Також ми побачили, що одночасне поєднання двох факторів суттєво погіршує ставлення, якщо персонаж продовжує споживати російський контент та водночас намагається уникати мобілізації. Щодо взаємної поляризованості різних пар за шкалою ефективної поляризації бачимо схожу картинку. Взаємна дистанція всіх вимірюваних груп нижче середнього, окрім вірян ПЦУ УГКЦ та УПЦ. До слова, ми помітили цікаві відмінності у ставленні одних груп щодо інших у кожній парі. А що об'єднує майже всіх, так це те, що представники майже всіх груп більш схильні вказувати про задоволення, якщо представника іншої групи ставлять на місце. Ну, є в нас така українська забава. То що ж це виходить? Між українцями поляризації немає? Деякі мої колеги, яким доводилося коментувати тему поляризації раніше, жартують, що абсолютна згода можлива лише на кладовище. І я до цього жарту теж приєднаюся. Якщо серйозно, поставити діагноз, чи є поляризація, чи немає, на основі лише цих даних ми не можемо, якщо бодай хоч якась соціологія на остаточні діагнози спроможна взагалі. Можемо сказати лише, що поляризація українського суспільства малоймовірна. Принаймні за вимірюванням ставлення та упереджень типу «моя versus чужа група» ми не фіксуємо підстав остерігатися фрагментації українського суспільства на поляризовані групи, принаймні за тими факторами, які ми вже поміряли. Чому я тут кручуся, як той вуж на пательні з цими ймовірностями, фактори замість короткої однозначної відповіді?
По-перше, для коректної оцінки ми маємо розуміти динаміку, наприклад, повторювати це дослідження щороку. Так ми зможемо визначити, які ставлення українців одне до одного є нормальними, а які ескалацією. По-друге, під час активних бойових дій активного політичного процесу в Україні як такого немає. Останні вибори були відносно давно, а чергові вибори за таких умов неможливі в найближчій перспективі. Тож ми не можемо оцінити зв'язок між дистанційованістю респондентів від тих чи інших груп та їхніх політичних поглядів чи електоральних преференцій, наприклад. По-третє, лінії поляризації можуть пролягати за іншими критеріями, аніж ми припустили в нашому дослідженні. Ну і по-четверте, ситуація дуже динамічна, і навіть наші показники можуть кардинально змінитися в найближчому майбутньому. Направду, вони могли навіть дещо змінитися уже після того, як ми закінчили польовий етап і аналізували наші дані. А ви як відчуваєте, чи є поляризація в українському суспільстві? Напишіть свою думку в коментарях. А я наостанок закликаю вас підписатись на канал «Говорить ОПОРА» та вподобати це відео. Побачимось!